Доброго дня, шановні кандидати у водії! З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, придбайте наш експрес-метод підготовки до складання теоретичного іспиту в сервісному центрі. За сімдесят сім гривень півтора літра бензину. Дешевше не буде, розумієте? Той, хто в темі автопідготовки, він розуміє, що це не ціна. І по-друге, шановні друзі, це, е, це якщо ви будете мати прогалини знань, звертайтеся в Автошколу Нову, і ми вам допоможемо, довчимо, будемо супроводжувати до складання теоретичного іспиту. Підготовимо вас та, саме головне, психоемоційно ви ще получите таку підтримку, заряд. І так, шановні друзі, сьогодні ми будемо вивчати розділ тридцять три інформаційно-вказівні знаки. Але який би ви не проходили розділ, розпочинаємо з розминки жесту регулювальника. Підніміться, будь ласка, посміхніться, вирівняйте спинку, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута, піднята від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута, піднята вверх від грудей. Присаджуйтесь, будь ласка, setzen Sie bitte. І так, друзі, будь ласка, почуйте мене і застосуйте в свої, в своєму житті. Тобто жести регулювальника, будь ласка, включіть свою ранішню зарядку, розминку. Розумієте, щоб воно постійно освіжалося. По-друге, вчіть пісню або іноземні слова. Для чого? Для того, щоб тренувати мізки. І по-третє, шановні друзі, це усі питання вопрошайки в робочий зошит. І, шановні друзі, це азбука П Д Р. Азбука П Д Р – це, будь ласка, теми винесені, і ми повторюємо його її на кожному занятті. І так, перша тема, вона складається з двох листочків. Завдання, а потім іспит.
Але він побудований для того, що ви можете робити самоконтроль. Почули? Тобто не потрібно якісь питання там, знаєте, такого рівня, що їх потрібно знати на пам'ять, виносити їх в діалог, забалтувати. Там те потрібно знати на пам'ять, вивчи на пам'ять. І так, шановні, тема регулювання дорожнього руху. Працюємо по схемі. Знаєш, викричиш, не знаєш, е- повторюй. І так, на першому місці регулювання.
Регулювальні. Світлофор, дорожні знаки, дорожній розмітка, дорожнє обладнання.
Умніця. Дорожні знаки бувають.
Постійні тимчасові зміни інформації.
Прекрасно. Дорожня розмітка буває.
Вертикальні, горизонтальні.
Да. Дорожнє обладнання – це лежачий поліцей.
Випуклі скала, лежать поліцейські шумні полоси.
Да. Оце все знаєш, перевір себе. Далі. Перехрестя. Перехрестя. Розділяємо спочатку, чи це перехрестя, чи це прилегла територія. Розумієте? Все, перехрестя, розгалуження, воно на одному рівні. І так, коли ви сказали ні, це перехрестя. Перехрестя буває.
Регульовані, нерегульовані. Рівнозначні, нерівнозначні.
Клас. Дорожні знаки. Ми вчимо на пам'ять номер і назву.
Попереджувальні. Пріори...
Один попереджувальний, два пріоритету, три заборонені.
Пріоритетні. Заборонні. Наказові.
Да.
Інформаційно-вказівні.
Да.
Знаки сервісу.
Да.
Таблички дорожніх знаків.
А наказові були. Да, совершенно верно. Розумієте, да, друзі? І у нас є методичка. Дальше. Цифри, які потрібно знати на пам'ять. Їх потрібно знати на пам'ять. Розумієте? Недостатня видимість.
триста.
Остановка, стоянка п'ять.
п'ять.
На мопедах на шістнадцять, на велосипедах чотирнадцять.
шістнадцять. чотирнадцять.
Показчик повороту.
п'ятдесят сто в населеному, сто п'ятдесят двісті в ненаселеному.
Да, знак аварійної зупинки двадцять сорок, розворот забороняється сто метрів і до перехрестя
двадцять сорок. сто. десять метрів з обох сторін до Б.
з обох сторін і на ньому. Дальнє ближнє двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят метрів.
Швидкість в жилих і пішохідних двадцять.
двадцять.
Скорость буксирування.
п'ятдесят.
Населений пункт.
п'ятдесят.
Водії зі стажем, легковий автомобіль з причепом вісімдесят, мотоцикли вісімдесят, автобуси дев'яносто, автомагістраль.
сімдесят. вісімдесят. вісімдесят. дев'яносто. сто тридцять.
Дорога для автомобіля
сто десять. Без знаків дев'яносто.
дев'яносто. Перевозять діток в автобусах вісімдесят кілометрів.
восемь, восемь, вісімдесят.
Да, шановні. І, будь ласка, Не відпускайте своїх дітей ні у які подорожі в нічний час. Це порушення і небезпечно. Обгін заборонено. Обгін це...
Ви- Виїзд на стрічку.
Да. І так, на железнодорожному переїзді і, і сто метрів перед ним.
сто метрів.
Е, пішохідний переход населений п'ятдесят поза сто і на перехресті заборонено.
п'ятдесят метрів. сто.
Остановка і стоянка заборонена, значить, ближче десять метрів до перехрестя, пішохідних переходів і прилеглих територій. Значить, зупинився транспортний засіб, тут суцільно три метри.
три метри.
Е, значить, на пішохідному переході два метри, два метри для проїзду.
десять метрів. На пішохідному.
На пішохідному переході легкові автомобілі можуть зупинитися, але для проходу пішоходів повинно залишитися не менше.
На тротуарі.
Е, да, на тротуарі. Совершенно верно, умница.
На тротуарі два метри.
А, <clears throat> на тротуарі, да, два метри це.
На пішохідному переході.
Да. Да, шановні, потім ми будемо, будемо навчатися не поспішати. Так, на тротуарі зупинка громадських тридцять метрів з обох боків, виконуються роботи десять метрів і, будь ласка, остановка до першого рельсу десять метрів.
тридцять метрів з обох сторін. десять метрів. десять метрів.
Стоянка заборонена. Значить, це на випуклих сто метрів перед залізничним переїздом
сто метрів. п'ятдесят метрів. З обох метрів. З обох сторін.
да, да, п'ятдесят метрів з обох сторін, до, на тротуарах два метри ми вже це е, заболтали, і мусорні контейнери п'ять метрів.
сто метрів. п'ять метрів.
Да, шановні, і, будь ласка, до ста п'ятдесяти не менше, це дітки на першому сидінні, не можна, утримуючи систему. Так, е, обозначення вантажу до метра.
Не поміщається.
М-
Більше метра флажком або щитом.
да, і більше двох
Е, в ГАІ.
е, по ширині.
нуль цілих чотири метри не поміщається, більше в ГАІ.
Да, по висоті.
чотири метри не поміщається, більше в ГАІ.
Все прекрасно. Жорстка сцепка.
чотири метри.
Гібка чотири шість.
чотири шість метра.
Да. І навчання водінню шістнадцять років.
шістнадцять років.
І е, висота протектора один і шість міліметра.
один і шість міліметра.
Так, все. Шановні, оці всі фундаментальні знання кожен раз і краще зранку. Просто повторюйте, повторюйте і повторюйте. Повторення, мать учення. Так.
Шановні друзі, відкрийте, будь ласка, книжки інформаційно-вказівні знаки. Знак п'ять один – це зелений гарний знак, який каже, що ми потрапили в дорожній рай на автомагістраль, швидкість до ста тридцяти кілометрів. Вона облаштована, немає ніяких перехресть, все огороджено. Дорога для автомобілів. Також це гарна дорога, але в деяких місцях можуть бути е, пішохідний прохід. Розумієте? Ну і зрозуміло, що у цих дорожніх знаків є початок і є кінець, є початок і є кінець. Подивіться, знак п'ять і п'ять, дорога з одностороннім рухом. Розумієте? Тобто тільки в одному напрямку. І ви можете їхати по любій смузі. Але, розумієте, все в житті заканчується. І дорога з одностороннім рухом, ви вийдете ви на попереджувальний знак. Стрілочки туди-сюди, але це дуже-дуже серйозний знак, щоб ви перестроїлися на полосу праворуч. Так, е- <clears throat> виїзд на дорогу з одностороннім рухом, будь ласка, стрілочка на синьому фоні. На синьому фоні. І пам'ятаємо, що е, стрілочка на білому фоні – це із групи, із групи таблички до дорожніх знаків, вона не може бути самостійна. А це стрілочка на синьому фоні. Значить, форма знаків прямокутна, подивіться, будь ласка, і синій фон. Дорога для руху маршрутних транспортних засобів. Все, будь ласка, нам там не місце, там можуть бути тільки таксі і велосипедисти. І повертаючи праворуч через цю лінію, буквально будьте уважні, будьте уважні, чи має вона розрив, тобто чи приривчаста вона. Кінець, значить, дорога із смугою для маршрутних транспортних засобів, вони будуть їхати назустріч потоку і буде включене ближнє світло фар. Так, виїзд на дорогу зі смугою маршрутних транспортних засобів, тобто нам не місце. А чи можна на е, В такому перехресті зробити розворот можна. Можна розворот зробити. Так, смуга для руху маршрутних транспортних засобів. Е, розумієте, два сімдесят п'ять не менше, і знак буде висіти на розтяжці або встановлений з правої сторони. Так, дорога з реверсивним рухом. Тобто туди-сюди, туди-сюди. Значить, напрямок руху по смугах. Це знак п'ять шістнадцять. Шановні друзі, будь ласка, цей знак встановлює напрямки руху на смугах. Пам'ятаєте е, таку інформацію, що коли потрібно повернути ліворуч, ліворуч, і на дорозі є трамвайні колії, то в одному випадку, коли немає цього знака, ми повертаємо з трамвайної колії, а коли цей знак є, ми повертаємо тільки з тієї полоси. Розумієте? Ось така відмінність. Так, напрямок руху по смугах, використання смуги руху, заборонний знак на цій смуги вказує автомобілі, яким не дозволено там бути. Далі, початок додаткової смуги. Ну, ми розуміємо, що є додаткова смуга. Да, з правої сторони, то, будь ласка, будь ласка, будьте уважні. Це може бути додаткова смуга на підйом. І, будь ласка, враховуйте потужність двигуна. Чи зможете ви, не створюючи замедлення, рухатися по полосі. Далі. Початок додаткової смуги. Шановні, подивитесь, будь ласка, немає нічого тут такого заумного. На, на знак є стрілочка, тобто воно або вона закінчується, тобто зливаються дві смуги. Так, прилягання додаткової смуги з правого боку. Подивіться, будь ласка, як ці знаки намальовані. Тобто не потрібно нічого. Але якщо це е, прилягання смуги розгону з правого боку, то знайте, що на такій смузі буде встановлено знак «Дати дорогу» два і один. І ви повинні вирівнятися на цій смузі. Тоді ефективно працюють дзеркала і перестроюють, і перестроїтися, нікому не заважаючи, хто їде на основній смузі, розумієте, і вливатися в транспортний поток. Так, зміна напрямку на дорозі з розділювальною смугою, подивитись, смуга для аварійної зупинки. Шановні, смуга для аварійної зупинки – це знак п'ять двадцять вісім. Що придумала інженерна мисль? Тобто це така е, ділянка дороги, на якій насипано піску. І автомобіль, е, коли, наприклад, він їде по серпантину, розігнався, відмовили тормоза, то він може в цій ловушці, скажімо так, е, сісти на брюхо і не розбити свою машину. Розумієте? Тобто це така ловушка для автомобілів у разі аварійності транспортного засобу. Так, шановні, місце для розвороту, зона для розвороту, будь ласка, ніяких поворотів наліво не дозволено. Місце для розвороту або зона для розвороту. Так, напрямок руху вантажних автомобілів. Це рекомендований напрямок. Тупік, тупік, все. Можна туди їхати чи не можна, бо воно там позначено червоним кольором. Значить, в'їжджати можна, але розумій, що ви не виїдете з того місця, куди ви повернули. Так, і, шановні, е, значить, п'ять тридцять три – це рекомендована швидкість. Ми знаємо три оцих знаки. Із заборонених червоний е, знак – це обмеження максимальної швидкості, із наказових на синьому фоні обмеження мінімальної швидкості, і ось знак п'ять тридцять три – це рекомендована швидкість. Хочеш, не хочеш, вирішуй сам. Але дія цього знака до першого перехрестя, до найближчого перехрестя. Так, житлова зона і кінець житлової зони. Заїхав, є спеціальний розділ, де ви повинні виконувати. Тобто знижуєте швидкість до двадцяти, місця для стоянки, не стоїте з, не працює, з працюючим двигуном і не закриваєте проїзд.
Для спецавтомобілів або е, да, оперативних. Так, е, нерегульований, нерегульований пішохідний перехід, будь ласка, діагональний пішохідний перехід, підземний, надземний, місце для стоянки. Подивіться, будь ласка, немає тут нічого такого, щоб не було зрозуміло. Да. І подивіться, будь ласка, що пункти на синьому фоні позначають початок зупинки на синьому. А на кінець зупинки там силует транспортного засобу і, і цифри. Місце зупинки таксі. Ну, все понятно. Тепер п'ять сорок дев'ять і п'ять п'ятдесят – це початок і кінець населеного пункту. Шановні, там є ще е, значить, знаки п'ять п'ятдесят один і п'ять п'ятдесят два. Тоже початок і кінець населеного пункту. Але на білому фоні діють обмеження, швидкість п'ятдесят, дудкою заборонено користуватися і дозволено зупинкою стоянку на лівому боці при определених умовах там. Розумієте, в населеному пункті переривчаста, немає колій посередньо, почитайте. І п'ять п'ятдесят один на синьому фоні, тобто ви не знижуєте швидкість, але є один нюанс. Повертаючи в напрямку е, цього населеного пункту, ми повинні на початку дороги знизити швидкість. Так, початок забудови, кінець забудови, е, значить, е, будь ласка, знижуйте швидкість. Обмеження швидкості в Україні, там написано сто тридцять. Так, можливість використання, там можуть використовуватися знаки зі зміною інформації. Значить, всі показчики на зеленому фоні – це ви на автомагістралі. І пошло-поїхало. Подивіться, будь ласка, подивіться, будь ласка. Є один гарний знак, це п'ять шістдесят дев'ять, місце зупинки транспортних засобів перед світлофором, працюючим на заборонений сигнал. Так, ще що? Подивитесь, немає тут нічого. Тунель, закінчення тунелю, аеропорт. Ну, тобто це почитаєте самі. І тут, будь ласка, велосипедисти, платна дорога.
Тобто немає цього. Що нам потрібно розуміти, що є зона для пішоходів і велосипедистів. І в'їжджати на неї нам не дозволено. Так, шановні, ось так ми доторкнулися до інформаційно-вказівних. Значить, немає в них ніякої замудрості, вони інформативні. Тому, шановні друзі, ще раз нагадуємо, за сімдесят гривень купіть експрес-метод підготовки. Вам повин-, потрібно буде зафінішувати, зафінішувати ваше навчання, і ви можете пройти е, згідно експрес-методу буквально за один-три дні і на екзамен. І повірте, повірте, ваші знання будуть всі освіжені. Роз-, розумієте, да? Тобто у нас там три. Перший розділ, в якому виділено пункти, по яких складено тести. Тобто нічого зайвого нам не потрібно таскати за собою. Друге, тренажер, тільки правильні відповіді, де ми вчимося повільно читати, але вичитувати кожну, кожне слово і тільки правильна відповідь. Прохання одне, не хвилюйтеся, чи хватить вам часу. двадцять хвилин часу це, ну, всі, хто в мене навчається, всі сміються. Тому що три, чотири, п'ять хвилин з головою хватає підготовленому курсанту. Да, і третє, реальні тести на сайті greenway крапка com крапка ua. Якщо щось не виходить, не виходить, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео, навчайтесь у кращих. Миру всім, пока-пока.